Доброго ранку. Ми вже вітаємо гостей у нашій студії. Вікторія Філіпова, організатор веломарафону, голова студентської ради Центральноукраїнського національного технічного університету, Діана Остроухова, активістка студентської ради, та Володимир Зайченко, декан факультету економіки та менеджменту цього університету. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброе утро.
Доброго ранку.
А, спортивний захід організовуємо. Давайте розкажемо, що це буде, коли, як і хто бере участь.
Де?
Він буде тридцятого квітня. Починається наш веломарафон.
Квітня все ж таки.
Травня, мабуть, що, так?
О, травня.
Ну, та, та пропустили
Або з ним.
тридцятого травня о дванадцятій нуль нуль у нас починається реєстрація.
щось ми. Угу.
Угу.
О тринадцятій нуль нуль ми будемо стартувати вже. Починається все від площаді біля нашого університету і закінчується в міському парку.
Угу. Це веломарафон. Будуть студенти виключно університету, чи ви запрошуєте усіх мешканців міста?
Ні, ми запрошуємо всіх.
Угу.
Угу.
Так, ми в тому році вже проводили такий веломарафон. До нас прийшло десь близько трьохсот чоловік. До нас...
Ага, це дуже хороший показник.
Так, він нас тому вдався році, і ми вирішили, а чому б саме в цьому році його не провести? Адже е, ми за те, щоб в нашому місті зробили велодоріжки, щоб зробили парковки для велосипедів.
Ну, для початку якісь доріжки можна було б зробити, да? А потім вже... <laughs>
Ну, хоч трошечки, бо, е, як я читала в інтернеті, дуже багато в, в, по, по Україні, е, в Львові зробили сорок, близько сорока кілометрів велодоріжок в шістнадцятому році.
Ну, да.
Ну, взагалі в Європі, скільки вже зроблено велодоріжок, всі люди пересіли на велосипеди.
Я вам больше скажу, в Амстердаме э, ве- велосипедисты главнее, чем люди, которые ездят на автомобилях.
Хочеться, щоб і в нас так було.
Да, вот это очень круто. Там больше велосипедов, нежели машин. Но это такое дело.
Да, і тут виникає питання, значить, ми маємо таку соціальну місію, да, скоріше, тобто ми не просто показуємо, що ми за спорт і так далі, ми хочемо привернути увагу все ж таки міської ради до велосипедних доріжок.
Так. Міської влади.
І питання, якщо у нас вже пан Володимир з нами, чи будете ви на велосипеді цього дня і як викладачі до того ставляться, чи активно також долучаються до процесу?
Так.
Е, так, буду на велосипеді. Я вже собі замовляю або думаю, де позичити собі велосипед, але буду. Ну, викладачі теж позитивно до цього відносяться. Я скажу, у нас на кафедрі, де я працюю, там є такий Липчанський Володимир Олександрович, він завжди, він з велосипедом, як і родився. <laughs> Е, Позитивно, я скажу, як з однієї сторони, хто має відносини до міської влади в місті, так як я являюсь депутатом міської ради, то я скажу, якщо я правильно пам'ятаю, то в цьому році заплановано при відновленні асфальтового покриття зробити сім кілометрів велодоріжок.
Угу.
Прописаний маршрут, і я думаю, що в кінці року ми зможемо відзвітувати про те, що в нас в місті теж запустився цей проект велодоріжки. І ініціатором цього є там міський голова Мосін Олександр Володимирович і начальник управління економіки Паливода. Він кожного дня їздить на роботу на велосипеді. Так що, я думаю, в цьому році будемо стартувати по велодоріжкам і в нашому місті.
семь километров — это почти пол Кировограда.
Да, в різних місцях буде.
Через весь почти.
Да.
Мгм.
Тобто, я думаю, буде позитивний результат.
Ой, ну ми щиро на то сподіваємося. Так, тут е, хочеться відвід, е, відмітити, що Діана у нас не просто активістка, да, вона ще й красуня, і от міс Кропивницький, тоді ще вона була міс Кіровоград, да, якщо я не помиляюся. І ви будете на підборах і е, на велосипеді, чи?
Не сильно удобно, мне кажется.
Нет, я не буду на каблуках, но я уже нашла себе велосипед, поэтому уже нет выхода назад, надо ехать.
Актив.
<laughs>
<laughs> Ну, це правильно. Ну, взагалі, от якщо чесно, як часто катаєтеся на велосипедах? Наскільки це актуально? От ми боремося за то, але...
Я, если честно, как бы нет особой возможности постоянно ездить, поэтому, ну, я первый раз вообще в веломарафоне буду принимать участие, поэтому я очень сильно боюсь, чтобы не было крепатуры на следующий день.
Та, я думаю, тут це буде окей, тому що спортом все одно всі ми якимось чином та займаємося. І тут ще питання виникає такого характеру.
Будешь ли ты, Маша, да?
Да, та ні, то, то зрозуміло.
Что я не буду, да?
Питання...
Ну, понятно.
<laughs> Ні, я просто...
Угу.
В інш... Ну, на...
тридцатого...
А тридцяте число – це який день?
Вівторок.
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 А, тоді, може, і буду, да.
Да.
Чуєте? І ще питання. Отак, якщо, щоб мені приїхати, да, я завжди оце боюсь гірочок. На гору я крутити, ну, це якщо класний велосипед, напевно, трохи легше. А якщо, <laughs> якщо котитися з гори, я можу.
Вот с, го- с горы, да?
Який у нас маршрут?
Ми будемо їхати від, ну, от як я казала, від площаді нашого університету через Ковалівку, під мостом, так, через центр міста, через е, набережну, через готель Київ, в сторону району Шкільний і до міського парку.
Угу. Вниз, так, нормально. Ага, ну, тобто, фактично там особливих зусиль...
Да, на школьный подниматься как-то не будешь, да, ты?
Ні, я буду підійматися, ну там же ж не так суттєвий підйом.
Не, ну. Так ты ж на Попова живешь, Маша.
<laughs> Ну, нормально я скажу.
А как ты будешь?
А мы потом с Машей домой пешком пойдем.
А потім в машину вкинув і <laughs> пішки, пішки пішов.
А, пиши. Я понял.
Ну, тобто, фінальна точка у нас яка? Ми там, ага, міський парк, ми там робимо фотографії, все це викладаємо в соціальні мережі, щасливі, міська рада одразу, о Боже, треба робити велодоріжку, стільки гарних дівчат та хлопців.
Міський парк. Так.
Так, усіх запрошуємо
Звичайно, що
Обов'язково.
тридцятого травня, старт у нас о дванадцятій, правильно?
о дванадцятій у нас реєстрація, о тринадцятій нуль нуль у нас старт.
Заздалегідь реєструватися не треба.
Ні, можна там, на площі Центральноукраїнського національного університету.
Все, долучайтеся, це правда цікавий захід з яскравими позитивними людьми, нові знайомства і нові враження. Дякуємо вам дуже.
Все это спортивно, действительно, да. Спасибо. Что, придем, Маш?
Да.
Я думаю, да. Ну там одне.
Ты это в эфире сказал. Никто тебя за язык не тянул, да?
<laughs> Да.
Наконец-то все видят э, Машин орленок. М? Ну, круто же, Маш.
Гномік у мене, а не орленок.
Покатаемся. А у тебя гномик? Все, извини.
Да.
А у меня Украина. Не?
<laughs> Все, побачимося.
Украина не продается. Вот, э, увидимся очень скоро.